Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор сорока п'яти наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного.
Які ускладнення можуть виникати після грипу?
У цьому сезоні у нас, на жаль, досить багато ускладнень, і одне з найбільш частих ускладнень вірусу грипу А, в першу чергу про грип А говоримо, це є пневмонія. Вірусна пневмонія виникає зазвичай на третій день захворювання. Зазвичай пацієнти навіть можуть озвучити, що вони знають, коли вони інфікувалися і коли їм стало зле. На жаль, ця, це ускладнення воно є дуже часто з слабкими проявами. Тобто, якщо пацієнт не приходить до лікаря і він не вислуховується фонендоскопом, то цю пневмонію можна не помітити, тому що кашель є скудним, температура і так висока, людина не може віддиференціювати, що в неї розвинулося ускладнення, однак наступає дихальна недостатність. Вона проявляється тим, що людина, яка раніше могла долати досить великі відстані пішки або підніматися на поверх, вона відчуває ядуху, задишку, тобто е, дихання не вистачає повітря, і це є першим симптомом, який може свідчити про ураження легеневої тканини, яке називається медичними словами пневмонія. Оця пневмонія, вона потребує однозначно лікування у амбулаторії або в стаціонарі для того, щоб не допустити абсцедування, загноєння легені і так далі. Оце є одне з найчастіших ускладнень. Легше ускладнення – це є бронхіти та трахеобронхіти, які є зазвичай вірусними. Тобто вони виникають іще швидше. Другий, може до третього дня. Ці ускладнення не є такими грізними, але вони погіршують самопочуття пацієнта. Третім ускладненням є інтоксикаційний синдром, коли пацієнт, який себе досить непогано почував перші два дні хвороби, він різко втрачає сили, і це приводить до того, що зазвичай вони мусять викликати лікаря додому, оскільки пацієнт не може стати на ноги, не може самостійно пересуватися, тому що ця інтоксикація настільки виражена, що вона не дає змоги пацієнту виконувати процедури догляду за собою. Родичі це помічають. Оцей інтоксикаційний синдром, він підлягає корекції виключно в стаціонарі за рахунок інфузійної терапії, коли ми вводимо крапельниці.
І четвертий, п'ятий моменти, які пов'язані, це вже ураження нервової системи. Це, на щастя, буває досить рідко, але ми маємо такі ситуації і мали минулого року, коли пацієнтів розвивалися грипозні енцефаліти, які були пов'язані з ураженням нервової системи, головного мозку, центральної нервової системи, коли пацієнт мав нестримне блювання, яке не полегшувало його стану, і коли було, були прояви порушень ходи, акомодації, ковтання. Оці от ситуації виникають у разі ураження головного мозку. Це буває досить рідко, повторюю, але так само причиною може бути вірус грипу. Я закликаю завжди робити щеплення від грипу, щоб уникнути цих ускладнень, тому що люди, які щеплені, вони не мають ніколи ускладнень, навіть якщо вони інфікуються грипом. Є одна проблема, вона пов'язана з тим, що ми щосезону втрачаємо найбільш слабких. Я повторюю, це є маленькі діти, це є дуже старі люди, це є люди з хворобами, які зачіпають серцево-судинну систему, ендокринну та систему дихання. Тому цим людям, які мають хронічні хвороби, їм бажано на це звернути максимальну увагу.
Чи треба примушувати хворого їсти, якщо є температура та немає апетиту?
Коли підвищується температура, апетиту немає. Це має під собою чіткі медичні пояснення, фізіологічні. Коли у нас температура понад тридцять вісім, у нас ферменти перестають бути активними. Тобто те, що виробляє підшлункова залоза, воно не здатно перетравити ту їжу, яку ми споживаємо. Тому їжа має бути максимально легкою до засвоєння. Це зазвичай є швидкі вуглеводи, це якісь пластівці, якась легенька каша. Це однозначно не смажені, не тушені якісь речі, які можуть навпаки забити шлунок і не дати можливості її правильно перетравити. Під час високої температури, під час хвороби я рекомендую рясне пиття. Коефіцієнт розрахунку наступний – п'ятдесят мілілітрів на кілограм ваги. Якщо цю рідину ми випиваємо, це може бути не солодкий компот, це може бути вода проста, мінералізована або не мінералізована. Цю воду ми випиваємо і таким чином ми компенсуємо дефіцит рідини. Їжа потрібна тоді, коли апетит з'являється. Коли людина починає видужувати, коли в неї падає температура, вона повертається до норми, у нас з'являється відчуття голоду. От саме в цей період можна харчуватися, але бажано, щоб це були продукти багаті на вуглеводи, які легко засвоюються, і трошечки клітковини. Тобто це можуть бути фрукти і овочі в невеликій кількості. Немає змісту наполягати на харчуванні людині, в якої є висока гарячка. З цього нічого доброго не вийде, як мінімум буде блювання і неперетравлювання тої їжі. Тому висновок такий: під час високої температури ми багато п'ємо, коли температура падає, ми їмо їжу, яка легко засвоюється. Тобто дієтичне харчування.
У яких випадках дитині необхідно призначати антибіотики?
Антибіотикотерапія призначається виключно за наявності ускладнень бактеріального характеру. Що це означає? Дуже часто у світовій практиці і у нас в Україні у дев'яноста п'яти відсотках випадків гостра інфекція верхніх дихальних шляхів або гострий бронхіт не потребують антибіотика. Але ми їх призначаємо під тиском батьків, під тиском родичів, під тиском, наприклад, того страху, що можуть розвинутися якісь ускладнення. Однак антибіотики, особливо в дитячому віці, застосовуються найчастіше за наявності доведених ускладнень бактеріального характеру. Які це ускладнення можуть бути? Це є гострий синусит, у народі він називається гайморитом, гострий фронтит, це теж є запалення фронтальної пазухи, яка знаходиться в чолі. Дуже часто це є гнійне ускладнення на вуха, тобто це є середній та зовнішній отит, який потребує антибіотикотерапії, а також є різні ускладнення зі сторони тонзил, зі сторони мигдаликів. Це є так званий гострий тонзиліт або ангіна. Вона може бути фолікулярною, лакунарною, некротичною. Я перерахував ті випадки, коли дітям призначається антибіотикотерапія. Дуже важливим фактором є те, що для дітей форма препарату відрізняється від тих, які застосовуються для дорослих. Діткам не можна давати таблетки до трьох-шести років, коли вони не здатні поки що ковтати, так як, наприклад, дорослі. До цього віку призначаються суспензії або сиропи. Вони так само мають різну концентрацію. Концентрація може бути сто двадцять п'ять — двісті п'ятдесят міліграм і розраховується по вазі. Тому батьків закликаю не тільки сліпо довіряти лікарям у призначенні антибіотиків, але десь орієнтуватися в інструкціях до препаратів і пам'ятати, що антибіотики для дітей застосовуються або по вазі, або по віку. Тобто є розрахунки двоякі, тому ці розрахунки ми повинні обов'язково перевіряти. Варто знати вагу дитини і, звісно, орієнтуватися у віці дитини, який призначається. Нагадую, що антибіотики застосовуються при синуситах, тонзилітах і при ураженнях легенів бактеріального характеру. При вірусних захворюваннях антибіотики ніколи не застосовуються.
Які функції виконує тім'ячко у малюка і як швидко воно повинно закритися?
Дуже цікаве питання стосовно тім'ячка. Це є особливість дитячого організму. Нагадую, що є взагалі шість тім'ячок у дитинки, коли вона народжується. Більшість із них, зокрема чотири, вони закриваються у перші два тижні від народження. Чому взагалі потрібно тім'ячко? Коли дитинка народжується через природні пологові шляхи жінки, Голова деформується, тому що вона має певний розмір, який не здатен пройти через е, е, жіночий статевий апарат жінки. Тому це деформування голови забезпечується за рахунок незакритих швів, а також оцих тім'ячок, які е, дають можливість голові набрати ту форму, яка дозволить народитися дитині. Я повторюю, що через два-три тижні заростають основні тім'ячка, чотири, і два залишаються. Тім'ячко, яке залишається, велике тім'ячко так зване, воно може спостерігатися у дітей до півтора року. Тобто один рік тире півтора року – це є норма, коли тім'ячко заростає. Шви залишаються відкритими в деяких випадках до вісімнадцяти років. Тобто голова є досить е, такою е, здатною до модифікацій. Які профілактичні речі варто знати батькам, враховуючи тім'ячко? Тім'ячко – це є такий важливий індикатор внутрішньочерепного тиску. Якщо батьки бачать, що велике тім'ячко вип'ячується, воно є випуклим і при дотику воно сильно пульсує, це означає, що у дитини перше може бути підвищення внутрічерепного тиску на фоні підвищеного рівня е, рідини в організмі або підвищення температури. Другий момент, коли тім'ячко западає. Батьки можуть це помітити, тому що утворюється така впадина на великому тім'ячку, яка приводить до того, що можна запідозрити зневоднення у дитини. Тому ці симптоми ми враховуємо. Коли мова йде про шви взагалі, варто пам'ятати, що є профілактичні речі, перегортання, які батьки повинні використовувати, коли дитинка зовсім маленька. Дитинка, якій є декілька місяців, потрібно змінювати положення голови. І вона повинна бути на лівій, на лівому боці, на правому боці, прямо. Це проводиться для того, щоб не було деформації голівки. Голівка дуже легко піддається деформації, коли тім'ячка ще відкриті. Що варто врахувати для оцінки симптомів? В першу чергу варто пам'ятати, що коли тім'ячко дуже швидко заростає, це означає, що в організмі дитини надлишок е, солей кальцію. Оцей надлишок солей кальцію приводить до швидкого закриття як великого, так і маленького тім'ячка. Норма його – це від трьох до нуля цілих п'яти сантиметрів. Однак е, е, є показником не саме закриття тім'ячка, а показник окружності голови. Тому, коли дітки маленькі є на візитах у лікарів, завжди педіатр до року вимірює окружність голови. Оця окружність голови є основним індикатором, чи все гаразд у дитини. Саме тім'ячко, воно може зарости до півтора року, а може зарости раніше. Це не є проблемою. Тому при всіх питаннях, які будуть виникати, краще звернутися до свого педіатра, який спостерігає за розвитком дитини.
Як подолати втому та сухість очей при роботі з комп'ютером?
Дуже часто ми маємо звернення, які пов'язані з синдромом пересихання рогівки. Синдром сухості рогівки – це є захворювання, або точніше симптом, який характерний для осіб, які працюють дуже багато з е, е, штучними джерелами освітлення, а також з моніторами. В першу чергу мова йде про бухгалтерів, е, офісних працівників, працівників, які пов'язані з програмуванням і використовують монітори у своїй роботі. Цей стан виникає внаслідок того, що за рахунок певної частоти монітору, частота наших моргань, тим того, як ми кліпаємо, вона зменшується. І е, за рахунок сухого повітря, а також джерел отоплення, ми маємо втрату вологи з крайнього шару ока, який називається рогівкою. Оце пересихання приводить до появи мікротріщин та до почервоніння очей. Е, Цей стан може бути профілактований в першу чергу за рахунок номер один – це правильного положення монітору. Монітор повинен бути трошки нижче, ніж сидить офісний працівник, тобто монітор повинен бути опущений е, до того показника, який е, буде мати кут тридцять градусів. Важливим моментом також є робити перерви між роботою з монітором, а також змінювати напрямок погляду. Тому для офісних працівників можу дати рекомендацію кожні двадцять-тридцять хвилин робити вправи для очей. Для тих людей, у яких вже виникло оцей кератоз або е, е, гостре пересихання рогівки, є такі краплі, які називаються штучними сльозами. Це є просто розчин саліну, є розчин такого е, е, препарату, який дозволяє зволожити рогівку без зайвих наслідків і без зайвих медикаментів. Це, по суті, є штучні сльози, які повертають вологість на рогівку. Звісно, якщо такий стан виникає дуже часто, він може привести до хронічного кератиту. Тому бажано, щоб у разі виникнення цих симптомів, якщо не вдається самостійно з цим справитися за рахунок тих рекомендацій, можна звернутися до лікаря-офтальмолога і будуть зроблені призначення більш суттєві.
Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників. Зберігайте своє здоров'я.